Трикімнатна квартира на Б М В, це бульвар маршала Василевського. Квартира стандартного планування. Показую вам, ми знаходимося на першому поверсі. У нас в цій квартирі є лоджія. Зараз вам покажу. Квартира у нас двостороння. Виходить у нас лоджія, дивиться як на дорогу, а
Что угодно. Я в свое время, когда в двадцать втором году на россияне такое уже масштабное нападение уже было понятно, и мы начали противодействовать ему украинцы.
всі інші кімнати у нас у двір. Ось показую, зараз зайдемо у третю кімнату. Цю квартиру можна перепланувати, будуть у вас три окремі кімнати. Ось наш двір, достатня кількість місць паркування. Вікна у нас усі замінено, так само, як і труби, я вам це продемонструю. Цей кут – це у нас з цієї сторони кладовка, також є перегородка. Ванна кімната невелика, при необхідності можна буде зробити сумісним з туалетами, тим самим розширити собі простір. Ось бачите, труби у нас замінено повністю, і стояк, і між кухнею ванна туалет. В принципі, основне зроблено. Лічильники є абсолютно на все. Пропоную вам переглянути. Вікна у нас двокамерні. Переважно продається без мебелів і техніки. Але дуже простора квартира і зручна. Перший поверх – це завжди гарний тиск води. Дуже буде зручно літнім людям, а також людям, хто має коляски, велосипеди, бо у нас тут якраз є гарна перегородка, де все це стане. До транспортної розв'язки дуже близько. Всі садки, школи поряд. Звертайтесь на перегляд, вам сподобається. Ціна п'ятнадцять тисяч.